Мене звати Світлана Варламова, я організатор творчого об'єднання «Масажока», якому трошки менше року, яке тільки почало свою діяльність у Білій Церкві, але у нас багато цікавих ідей. І так сталося, що у грудні минулого року доля звела мене з Андрієм Биковцем, куратором мистецького об'єднання «Фрізон». І разом з ним ми придумали таку ідею, як фестиваль відеопоезії. Він, це Андрій Биковець, також є засновником Білоцерківського кіноклубу. І з грудня 2011 року саме у цій кінозалі Білоцерківський кіноклуб організовує покази артхаусного кіно, концертів, записів концертів відомих музикантів та багато іншого цікавого відео, яке ви не побачите на жодному великому екрані, багатьох місць. Так що це місце, де ви зараз знаходите, воно є унікальне, історичне, і зараз тут також відбуваються події, які, я думаю, <laughs> йдуть в історію. Отож, у 2011 році в Україні організували міжнародний конкурс відеопоезії, який називається «Циклоп». Така подія в нашій країні пройшла вперше. Її організував ресурс, який називається litfest.ru, це такий літературно-фестивальний рух. І було надіслано на конкурс біля 50 відеопоезій. Ну, що таке відеопоезія? Це такий симбіоз мистецтва, це кінематограф і вірші. Тобто виходить як кліп, але не як ми звикли на пісню, а саме на вірш. Ми вирішили показати 10 найкращих відео, які пройшли у фінал конкурсу. Але переглядаючи усі ці відео, я знайшла дуже багато цікавих робіт, які просто не можу вам не показати сьогодні, які також мають художню цінність. Тому ми вибрали в результаті цілих 20 поезій і, найцікавіше, ми запросили поетів, на вірші яких знімалося це відео. Тож ви сьогодні побачите не тільки вірші на екрані, а почуєте їх наживо. І на десерт сьогодні, після цього блоку відео і виступів поетів, у нас буде музика. До нас приїхав гурт Телері, який порадує сьогодні вас також своєю творчістю. Завтра фестиваль продовжиться. Завтра у цій залі о 12 годині ми покажемо фільм Володимира Денисенка, який називається «Сон», де грає молодий Миколайчук Тараса Шевченка.
І, мабуть, найголовніше, що я зараз скажу, це я хочу подякувати тим людям, без яких цієї події просто не відбулося. Найперш за все, це Юрій Ісакович, <laughs> який нам надає таку можливість, і це кінозал для проведення заходів, і взагалі якось вірить нам, вірить у мистецтво, і вірить у молодь. І ми вам дуже дякуємо.